Де вони дали матері... де вони нам дали матеріали своїх перевірок, матеріали перевірок податкової служби. Вони дають трактування, що певні дії були вчинені з порушенням щодо передачі цих земельних ділянок, щодо їх оформлення. Я не можу сьогодні говорити, правильні вони чи неправильні, але такі інформація нами подана. Ми мусимо на неї відреагувати. Відповідно, була ця інформація винесена на розгляд сесії. Сесії було прийнято рішення створити тимчасову контрольну комісію, яка має вивчити ту інформацію, яку подали ес бе у і податкова. Згідно доручення сесії вони попрацювали, пам'ятаю точно дати, здається, до п'ятого лютого чи до якого є зараз звернення комісії, що їм недостатньо цього часу роботи, потрібно продовжити, тому вони зараз продовжують, вивчають всі ті факти, які наведені.
Це депутатська комісія чи включені ще?
Це депутатська комісія. Це депутатська комісія, куди включені ще працівники міської ради, які безпосередньо займаються, не причетні до земельного відділу.
А які, яку відповідь ви повинні дати ви Службі безпеки там? Законно, незаконно? З якою метою Служба безпеки до вас звертається? Яким чином може.
Служба безпеки звернулася з, з тою метою, що, на їхню думку, були проведені незаконні передачі, прийняті відповідно незаконні рішення міської ради, що якби від цього є нанесено там збитки і бюджету, і людям, і так далі. Тобто ми ж не можемо якби дати відповідь Службі безпеки, просто прочитавши їхній лист, не вивчивши ситуацію детально. Саме тому було прийнято рішення запропонувати депутатам, хай всі бажаючі, хто там хоче, представники від кожної фракції, дадуть свого кандидата в склад цієї комісії, хай ця комісія працює, вивчить всі ті факти, які наведені, і винесуть своє рішення. Якщо це незаконно, чи треба діяти по одному, якщо все законно, чи треба дати відповідь Службі безпеки, що все було в межах закону.